7 лютого у дитячому садку номер 9 зібрались з десяток батьків та персонал садочку, аби обговорити питання оплати харчування дітей у закладі. Директорка садочка номер 9 Людмила Шинкаренко зазначає, що ситуація дійсно критична.
Є такі категорії батьків, які, наприклад, водять не одну дитину в садочок, а дві дитини. Тобто це досить таки в багатьох випадках, ну, для бюджету сімейного це, звичайно, як можна сказати, навантаження.
Документально в садочку виховується 124 дитини, проте фактично відвідує заклад лише 50%, каже пані Людмила. Та додає, що дана проблема теж вплинула на відвідування дітей.
Проаналізували рівень відсоток відвідування дітей закладу, і ми побачили, що за цей період він знизився. Знову ж таки, спілкуючись з батьками, запитуєш, ну, дитинка ж ваша не хворіє, все ж нормально, чому ви не відвідуєте садочок? Ну і відповідь в більшості випадків така, що ну, таким чином ми економимо.
Самі ж батьки звертаються до міської влади з проханням вирішити нарешті питання з оплатою харчування дітей у освітніх закладах, адже сплачувати 100% дуже складно.
У мене двоє дітей, старшенька і меншенький. Старшенька ходить у школу у 4 клас. Я їй кожного дня даю із собою у ланчбоксі перекус, так як в школі зараз не варять і вони не харчуються. А меншенькі, звичайно ж, харчуються у садочку. Але для мене, так як і для більшості батьків, дуже накладно платити 100% за харчування. Тому ми дуже просимо депутатів, щоб вони вийшли і якось вирішили це питання.
Деякі батьки зараз в складний час залишилися без роботи, так як я зараз не маю роботи. І це дуже важко, коли виховуєш дитину і, ну, такі квитанції за харчування. Хотілося б спитати, коли ця проблема саме вирішиться і, ну, на який час.
Проте є і батьки, які дивляться на ситуацію, що склалась, під іншим кутом, чітко розуміючи відповідальність сторін, зазначає тато вихованця садочку номер 9.
Звичайно, проблема дитячого харчування дуже турбує всіх батьків без виключення. Але я в першу чергу шукаю причини, чому заблокована робота сесії, чому депутати не приймають цю програму. І я для себе відповідь знаходжу в першу чергу в роботі міського голови. Чому міський голова не може організувати роботу депутатів, не може розблокувати сесію. Мені дивно спостерігати за тим, як нас, батьків дітей, використовують як зброю в політичних баталіях. Я, спостерігаючи за тим, що відбувається в інформаційному полі останнім часом, от саме в нашому місті, просто бачу, як Провладні канали, адмінресурс намагаються нас, батьків, наштовхнути на думку, що винний хтось окремий, якийсь депутат чи якась група депутатів. Я для себе розумію, що міський голова, як перша людина в місті, це її відповідальність. Я б хотів би звернутися не тільки до депутатів, а в першу чергу і до міського голови із проханням нарешті вирішити цю проблему.